Сучасний вихователь – це педагог нової епохи. Він не лише доглядає, навчає і виховує, а й відкриває перед дитиною двері у світ, де поряд із книжками і фарбами живуть планшети, освітні платформи, інтерактивні ігри, доповнена реальність. Це людина, яка поєднує традиційну педагогічну мудрість із можливостями цифрового світу, щоб навчання було для дитини природним, цікавим і живим. Сучасний вихователь – це не просто користувач технологій, а їх свідомий інтегратор у щоденне життя групи. Він не замінює живе спілкування екранами, а використовує цифрові ресурси як інструмент розвитку. Інтерактивні панелі, онлайн-квест і мандрівка з казковими героями, віртуальні екскурсії музеями світу чи цифрові театри – усе це для нього не розкіш, а спосіб розширити дитячі горизонти. Сучасний вихователь не боїться вчитися. Він – постійний учасник онлайн-курсів, вебінарів, цифрових марафонів, має власне електронне портфоліо, використовує застосунки для планування занять, ведення спостережень, створення мультимедійних презентацій. Його робоче середовище – це симбіоз педагогіки і технологій, натхнення і аналітики. У цифровому світі він залишається людиною з відкритим серцем, добрим словом і щирим поглядом. Бо навіть найсучасніші інструменти не замінять тепла рук вихователя, який допомагає зав'язати шнурівку, обіймає, коли комусь сумно, або радіє разом, коли дитина самостійно складає перший пазл. Сучасний вихователь мислить проактивно. Він створює безпечне, сучасне освітнє середовище, у якому є місце як для гри з Лего, так і для навчальних роботів, цифрових мікроскопів чи інтерактивних сенсорних панелей. Він розуміє, що сьогодні важливо навчити дитину не лише запам'ятовувати, а й шукати, аналізувати, ставити запитання, мислити критично. Він партнер для батьків і колег, відкритий до співпраці в онлайн-просторах, створює спільноти у соціальних мережах, ділиться власними знахідками у TikTok, записує відеозаняття, веде блоги, де натхненно розповідає про педагогіку радості і технології майбутнього. Бути сучасним вихователем означає поєднувати тепло серця з холодним світлом екрана, роблячи так, щоб це світло ніколи не затьмарило головне – дитинство. Адже цифрові технології – лише інструмент. А справжня магія виховання завжди народжується з любові, щирості і віри в дитину.